Фракція «Народний фронт» готова поступитися, ну, практично всім заради того, щоб сформувати нову коаліцію, новий уряд. Тобто це слід розуміти як те, що ви вже не наполягаєте на пакетному голосуванні, одним з пунктів якого буде скасування постанови про визнання діяльності уряду Арсенія Яценюка незадовільною, яка була проголосована шістнадцятого лютого.
Знаєте, наші вимоги до наших політичних партнерів, вони вже більше ніж два місяці є абсолютно чіткими і зрозумілими. Що ми вимагали? Давайте пригадаємо. Ми вимагали всього-навсього від блоку Петра Порошенка і від інших фракцій, врешті-решт, які перебували в коаліції, надати іншу кандидатуру прем'єр-міністра, надати інший склад Кабінету міністрів і надати програму. Ми цього вимагали більше ніж два місяці. Наразі, навіть на даний момент, всього цього немає. Але, незважаючи на все це, прем'єр-міністр зважив всі за і проти, зважив, що є величезні ризики для країни, і подав у відставку, подав цю заяву. Е, стосовно голосування, я на цьому наголошую, він не йде у відставку і не залишає пост просто так. Він передає владу конкретній особі. І саме тому Народний фронт наполягає на тому, щоб, власне, це все відбувалося, голосування, однією постановою. Перша постанова, вона повинна бути, містити перший пункт. Звільнити, задовольнити заяву Арсенія Яценюка, звільнити його з посади, визнати голосування шістнадцятого лютого цього року, так, скасувати це голосування, оскільки воно було виключно політичним фарсом і бажанням заробити бали. І третім пунктом призначити прем'єр-міністра такого-то, такого-то, якого запропонують наші політичні партнери по коаліції. Друга постанова. Другою постановою ми повинні повністю поміняти склад Кабінету міністрів. І тільки за таких умов Народний фронт готовий підтримати е, позицію блоку Петра Порошенка, позицію інших фракцій, які зголосяться доєднатися до нашої коаліції і до роботи з реформування нашої країни. За інших умов, я наголошую, так, ми не дозволимо маніпулювати тим, щоб робити Арсенія Яценюка, весь Кабінет міністрів, робити йому приставку В О і щоб він далі всіх чортів вихоплював, як то кажуть. Знаєте, тому Народний фронт – єдина фракція, монолітна, яка проголосує тільки в такому форматі. І, е, можливо, колега трошки не усвідомлений в тому, що відбувається, які процеси відбуваються і що відбувається в парламенті, власне. Е, колега тільки що сам підтвердив той факт, що це був політична гра. Визнання незадовільної уряду роботи було виключно грою на публіку і, власне, грою на заробляння балів, начебто задоволення суспільних інтересів.
Не, я такого не говорил.
Це перше. Друга теза. Комітет на цьому тижні, у вівторок, розглянув проект постанови з цими трьома пунктами. Комітет з питань правової політики та правосуддя, членом якого я є, розглянув саме в такій редакції і саме за наполяганням, увага, можливо, відкрив вам маленьку таємницю, Кандидата в прем'єр-міністри пана Гройсмана, погодженого з іншими, скажімо так, політиками високого рангу. Саме таке формулювання, яке обговорювалося у, між фракції Блоку Петра Порошенка і фракції Народний фронт. І саме за, так, за таке формулювання дві фракції погодилися голосувати. Звичайно, що ми знаємо процеси в блоці Петра Порошенка. Там є нескладна, не, непроста ситуація. Є багато депутатів, які грають в гру Баба-Яга проти, хтось має дійсно ґрунтовну позицію. Але зараз, коли Народний фронт говорить про те, що ми, позбавляючись посади прем'єр-міністра добровільно, е, говорячи про те, що ми можемо і будемо йти на будь-які поступки, щоб зберегти країну, що ми не виходимо з коаліції, більш того, ми є основним елементом, на якому будується коаліція, або нова, або продовження старої, що хтось з Блоку Петра Порошенка не буде голосувати через цей пункт, це є перше, безвідповідальним, і друге, абсолютно таким, що суперечить інтересам суспільства.